Це реальна стіна берлінська. Оце, оце осталася
Может быть, слышал, помнишь это кино про Штирлица?
частина, да. Оце ми стоїмо на, щас, на ГДРівській стороні, а з тої сторони іде.
Руслан. Принц Альбертштрассе, где написано? Вон написано.
Ага, ага.
Это Принц Альбертштрассе, восемь, по-моему, номер дома.
Угу.
Это адрес гестапо. Главное гестапо в немцев.
Ось. А на тій стороні вже йде Ф Р Г. Ми ще перейдемо на ту сторону, з тої сторони заснімемо. Оце так люди ходять, внизу там оці історичні фотографії, розказуються про цю стіну, все. Зараз ми туди зайдемо, глянемо, що там.
Это же была главная штаб-квартира во времена тридцать три сорок пять.
То тут здание было какое-то или это в яме здесь?
Здание было большое, здание, все.
Да, да.
Я не знаю, когда его, не знаю. Его разрушили и сделали памятник.
Ага.
Вот это здание, это новое, я там не был, я не знаю. Здесь фото тех времен. То есть это как оставили, сделали память. Видите, топография террора.
Сейчас мы, сейчас мы пройдем там снимем. Будівлі гестапо. Ну і тут оце всі.
Вот, мы сегодня были здесь.
Ага.
Помнишь?
Так.
Помнишь, нет?
Да, це да, да, це ворота, да.
Вон Рейхстаг там, там туда дальше.
Да.
Мы туда ходили на площадь, это Парижер плац.
Пішли, пройдемо далі. Ну тут ці всі фото. Фото, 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 фото. Старі фото, да. Це, це будівля гестапо заходять, да?
Геббельс, Геббельс, Геббельс. Вот они тут маршировали. Ворота Бранденбургские, видишь?
Угу.
А это где? Тоже ворота.
На фоні фундамента будівлі гестапо. Ну і так дуже далеко. Якщо йти, то дуже далеко, багато фотографій, все не знімеш, да. Зруйнованої будівлі гестапо. Старі фотографії Німеччини тридцять третього сорок п'ятого років. Це з другої сторони, зі сторони Ф Р Г. Стіна.